На виставці в Кременчуцькій міської художньої галереї, присвяченій 300 років з дня народження Григорія Сковороди, митець, художник Віто Каторгі. Пане Вадим, розкажіть, будь ласка, про свої роботи.
Доброго дня. Ну от галерея пропонує кожному художнику виставити кілька своїх робіт, не стосовно його статусу чи освідчення. І зараз в Україні можуть виставляти будь-хто. Будь-хто, тільки якщо робота підходить під цензуру. Ну, нашу, вона у нас, мабуть, і немає цензури, але якщо там нема насильства чи еротичних якісь, може, мова ворожнечі і тому далі. А мені пропонували виставити стосовно Сковороди. І зараз 300-ліття Сковороді, Григорію Сковороді, і зараз багато і вистав є, і лекцій, і дуже я багато узнав про це не тільки письменник, а це ще візіонер, котрий і предсказував, ну він не такий предсказатель, там мольфар, ні. Але він у своїх творах він розповідав про будівництво душі і про духовний світ, не тільки матеріалістичний.
І розкажіть про свої роботи, що ви предоставили?
Угу. Ну от, бачите, отут є така творча картина українського художника, і він показує Сковорода, як мандрував серед простих людей. Мабуть, це чумаки. От. На подводах от Дніпро вони перевозили сіль. От. І він жив і в шалашах, і не хотів, йому пропонували там викладацтво, був він освічений, він закінчив, мабуть, Києво-Могилянську закінчив, чи вона тоді ще була?
Була Києво-Могилянська.
Да? От. І Це була освічена людина, але він ходив, ну, в злиднях, спав де попало. Він не п'яничка був, але от його цікавила Україна, цікавили прості люди. Він йшов, розмовляв з ними. І мені дуже-дуже подобалось. Ну от, стосовно мого, це, ви знаєте, от в Україні тут я ще не чув, щоб мене от якось там ображали. Але це таке сучасне мистецтво, це, ну, такий треш. Треш – це мистецтво із сміття. І люди нормально відносяться. От зараз війна, от я зараз став показувати, бо раніше я так мало показував такі великі колажі. І людям подобається, люди розуміють. Ну, може, не всі розуміють. От. І тут є у мене такі, це елемент візуальної поезії. Тобто це поезія, хоч ще і не в рифму. От Путін – це Гітлер, але коли людина дивиться на картину, ще є якісь думки, вони сприяють, якось запам'ятаються, я можу направити на якусь вже точну тему мого винаходу. Це мій такий винахід, бо на картоні, на гофрокартоні мало хто малює. От. А мені подобається, бо він дешевий. Ну, наприклад, отакий картон, якщо купити його в магазині, він буде коштувати, ну, не менше 100 гривень. І якщо я їх малюю, у мене пів кімнати цими колажами завалено, то розумієте, що це гроші. А як техніка, вона повинна бути дешева, тоді ти можеш експериментувати, якщо тобі не подобалось, що там викинув, спалив, а от знову робиш. От, і мені дуже подобається гофрокартон. Він, ну, ця вона трохи нерівна, тому що я її як зробив і поніс зразу. А треба, вона, щоб вона полежала під пресом, і вона тоді ровненько становиться. От, так що це такий мій винахід.
Добре, дякуємо вам.
Угу.
Поздравляємо з днем народження, з новим, да, бажаємо всього кращого.
А, дякую. Угу. Навзаєм.